Обламали кайф. Місцеві правоохоронці нещодавно затримали молодого і вже колишнього військового, який продавав землякам наркотики. Виявляється, що доки одні бердичівські захисники віддано оберігають державні кордони, інші заробляють нечесні гроші.
На протязі останнього часу до сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків розпочала надходити інформація, що один із мешканців міста Бердичева займається збутом наркотичного засобу марихуани. Проведеними заходами вказану особу було встановлено і в неї було проведено оперативні закупівлі наркотичних засобів. двадцятого нуль п'ятого вночі при спробі збуту наркотичного засобу дану особу було затримано. В нього було виявлено при собі наркотичні засоби розфасовані та гроші, отримані за збут наркотичних засобів.
Наразі чоловіка заарештовано, почато кримінальне провадження. За торгівлю марихуаною молодик може провести у тюрмі від шести до десяти років. Наразі його перевіряють і на причетність до інших фактів збуту наркотиків.